Всім привіт, ви RetVyachYT, і сьогодні зі мною грає Артем чи я Денис. Ну, він зайшов недавно, але він не на, звін... на відеозвінку. Угу. Він недавно зайшов, ми просто там собі переписуємо. Просто зараз говоримо і грали, типу, на цьому серії. Ми розвились і нарешті зробили четверту фазу. Дійшли до неї. Я зробив вже алмазне кайло. Поздравляйте. Зараз для вас це буде, можливо, пару секунд чи ні. Ну, коротше, ми спочатку. Ми зараз будемо добувати просто там блок. Можливо, попробую скорити його на П К, тільки не знаю, чи в мене вийде. Ну, надію, що вийде. Ну, там ми побачимо. Коротше, якось так. А поки що просто ламаємо блок. І, і все. Надію, що вам сподобається це відео. Ви поставите зарані лайк, підписуйтесь на канал і поставте колокольчик, або хоча б просто напишіть які, якісь коментарі. Чи сподобалося вам це відео, чи ні. Ну і все.
Что с деревом? Беги. Так. Что за ржешь?
Підбери, підбери, чиш. Тільки тихо, тихо, мене. Чиш, чиш.
Шо?
Ти де? А. Коротше, у мене п'ять алмазів.
Что? Я не видел.
Тш. І що, але ліпше не говорити. Дізнається зразу, а ну-ка віддали тварі.
Для вас це буде загадкою. Все, коротше, я підписав книгу. Е, вот вам просто. <laughs> Я просто по приколу так написав.
И зачем?
Прочитай, що там пише.
Я видел. Стенка вроде.
Сука. Ну як твій прикол? <laughs> Те, що я написав.
Такое.
Такое собі. Але прикольно ж получилось. Я не можу, така ржака. Ржака. Коротше. Це що за чака-чака? Я знімаю, що чака-чака. Ех. Хочеш прикол? Я таки просто ламаю мені, я забираю алмаз. І Денис не біситься і просто втікає. О, желізо випало! Мені зомбі. <laughs>
А куда?
Я.
Почему у меня самое мало раскопано блоков?
Тобто ти не хочеш копати.
Я копал, ты все забирал. Говнюк.
А мене більше, ніж Дениса? Та. О, боже. Нарешті то барана перегнав. Ой. Чо?
<laughs> Він чомусь не хоче в чат зайти, ми не розуміємо чого. Хоч і пише. Що почему? Почему? Причем тут почему? Алло.
Его голову.
Він не хоче знімати відео. Отак? Погано. Нога ж затерпла. О, рожа! <laughs> Ой. Чуєш? Чекай. Чекай демку. <laughs> Це в різне має бути. Прикольно, кстати. А йому віддай золоту. Йому віддай золоту, щоб радувався хоча б цьому. Якщо б зайшов від дівчат, я би йому вже ждав, але, блін, реально щось не хоче, я не розумію чого. Сам. Ми йому нічого не зробили.
Тебе еще раз скопать блок, у тебя будет две тысячи восемьсот.
Він лопату мою вибросив. Віддай тоді лопату мою. Ей.
В сундуке верхнем.
Він не приймає подарки від нас, він з нами не хоче. Ну та, він реально обіжений, він взагалі з нами навіть говорити не хоче. Як ми бачимо. Походу, сильно заділо його чувства. <laughs>
Ага.
Знов стак яїць. Прикинь, стак яєць випало одна три куриці.
Серьезно?
Жопа.
Ё-моё.
Ну то удача прям. Суперська. Коротше, ми не знаємо, що сказати. Денис, як ми поняли, обіжений. Чесно скажу, я сам не пам'ятаю чого. Я забула. Я забула. Клас. Так, телеграм, ротик оф, будь ласка. Просто на телефоні було трохи голосно. Я думаю, що ви, можливо, почули, можливо, і не факт. Ну, хто знає? Ну, знає лише баран. Вот і вся правда. Все. <laughs> Так, хто мені буде допомагати блок ламати? А, ман два вісім.
Ура, наконец.
А чо так швидко? А чо так швидко? Як ви бачите, в нас сломано п'ять тисяч блоків, але прикол в тому, що ми коли докопали до третьої фази, в нас два рази воно збросилось.
Он наконец зашел.
У нас воно два рази забросилось, коротше, і так вийшло, що тепер воно так. Обідно. Ой.
Самые лучшие моменты — это игнорировать э, Артемича. Прям, прям нравится.
Почему тебе это нравится?
Ну, с- э, есть такой специфический.
Ой, у меня сейчас вылетит.
О, лаш
Блин.
Мох!
У Артемича инсульт. А нет, выздоровел. Тут моно.
Что за стадия? Скажите.
Водяна.
Типа маховые эти.
А, да.
Водяна. Щось типа цього.
Наверное.
Водяна підземна шахта. Щось такого, типу. Лаш дріб це, типа, я не знаю, як то сказати. Бо я сам не знаю.
<gasps> Что ты делаешь? <gasps> Ладно.
Посмотри, кого словил.
У меня кирка полная.
Что такое кирка? У меня что-то и нету уже там.
Кирка это типа такая палка. Ну,
Е.
<laughs> а, я ж могу себе алмазную, я ж алмазную убил. Тримайте ваше железо, уважаемые. Я пошел купить.
Секунду.
Силу.
Короче, я включаю.
Камень просрали!
Артемич, ти що робиш?
Артем все похороны делает.
Артемич, що робиш?
Похороны.
Артемич!
Да, похороны.
Артемич здох.
Пойдем похороны.
Идите все сюда. Идите все сюда. Иди ко мне. Идите все ко мне. Идите все ко мне. Идите все ко мне. Ко мне прям идите. Алло, Артем, еще мужик, идите ко мне. Ладно. Эх, Катруся. Будем тебя помнить. Эх. Даже дети. Все, будем тебя помнить. Как лучшего аксолотля. Я не могу на это смотреть.
Пиздец ёбнутый.
Не могу на это смотреть.
Пиздец, він ёбнутий на голову.
Почему?
Підписники, скажіть правду, чи я правий, чи ні.
Женя нам. Он в маске ходит. Жаловаться не может. Да хрен не бей! Сам в алмазке ходит и никому ничего. Он, ну, блин, этот Артем еще одной железки ходит. В железке железной. Все этот в алмазке ходит. Падла. Ты тварь, ну боже. Вот это говно вообще, блин. Насрать тебе в штаны треба. Тебе в штаны треба насрать. Срань. Даже на поминки не может піти. Срань. Да харе! Харе, меня!
Сам в алмазке ходит. Вот, посмотрите. Я увольняюсь. Ну, просто хочется сделать зараз. Так. Все, тебя не слышно. Не может этот честь, вот этот поганый просто. Поганыш. Посмей только мне ударить. Я зараз этот, эту стрелу знаешь, куда запихаю? Чтобы ахкал. Ты знаешь? Я так его запихаю, я прям тебе в душу дивлюся. Хочу убить. Ничто изнасиловать. Знаешь, что ты вообще творишь? Давай. Я тебе хочу душу насрать. Чтобы вот так вот было. Только посмей опять что-то сказать. Что ты сделал? Он убрал. Убрал. Убрал воду. Воду убрал, блин. Уйди, уйди, уйди просто. Сдрысни из этого блока. Харе мне бить. Уйди. Уйди просто. Отойди. Иди, уйди. Отойди, уйди просто. На тебе твои поминки. Бы тебя бы похоронить. Заживо просто. Артемич же в одной железной жилетке ходит. А ты, блин, почти фул алмазки. Боже, давай тебя скинем. Как раз, давай. Давай тебя скинем. Ар- Редмурзик, давай тебя скинем. Давай. Артемич, ты где? Ползи давай. Ползи давай. Давай. В одной алмазке ходит. Мы трудимся, пахаем.
Хоть пытаемся что-то сделать, а ты просто не знаю. <gasps> Нет, черепаха!
А, я тепер поняв, чому я не можу говорити. Вони мені офнули мікро. А то тварі.
А, Что на января?
Піздець. Та йдуть вони в жопу. І так з ними трохи не інтересно. Ліпше сам буду тут собі ні з ким не говорити. Коротше, я хочу, що хотів вам сказати, що я собі зараз буду строїти новий домик від них. Я не знаю, просто з ними взагалі не інтересно, вони тільки мене бісять. Просто не виношу їх. То я буду виселятися, і з ними не хочу. Вони просто бісять, піздець. От би їх просто розірвати отак на кусочки хочеться мені і все. Я не знаю, вони мене просто бісять трохи вже. <laughs> Це ржачно. Ну, а ліпше я виселюсь, буде ліпше. І в мене є ідея, як це зробити. Кстати. Ну, типу, теж це варіант, як я говорю. Мені там друг дещо пише. Все. Я буду приселятися, але це вже буде в наступній серії. То, коротше, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, RetVyachYT, Денис і Артемич. Хоч трохи й бі... і мене вони бісять. Ні, спочатку було весело, а потім почало дуже сильно чути писати зараз. Не знаю, таке враження, що я хочу розірвати всіх їх на куски і все. То, коротше, поки що на цьому все. І всім пока! Надіюсь, вам сподобалося це відео.